21 принцип анімації. Принцип номер 2. Міцний дизайн. Коли ми говоримо про міцний дизайн, ми говоримо про базу персонажа. І міцність полягає не в тому, що персонаж повинен бути завжди суперменом. Ця міцність полягає в декількох речах. Перша – це те, що персонажі, як правило, всі складаються з геометричних фігур. Так чи інакше, кожного персонажа ми можемо розкласти на кубики. Із цих кубиків можна вже побудувати чіткий силует, через який, до речі, може передатися і характер персонажа. Але основна суть міцності дизайну – це тримати персонажа стабільним. Коли ви робите малесенький фільм для YouTube каналу чи фестивалів і ви робите його самі, можливо, це не є настільки важливим. Але коли ви працюєте над проектом не один і проект великий, то міцний дизайн максимально важливий. Ви повинні означити всі пропорції персонажів не тільки для себе, а й для команди. Ви повинні контролювати, щоб ці пропорції не змінювались занадто неприродньо в анімації. Натренувати міцність дизайну можна простими формами. Спочатку помалюйте простими формами персонажів. Знову ж таки, можна спочатку означити, яких саме персонажів ви будете малювати. Щось типу силач середнього зросту, худий та високий персонаж, пухкенький та низенький персонаж, і помалювати їх простими формами в різних позах. В подальшому, коли ми перейдемо до принципів анімації, які напряму пов'язані з процесом анімування, раджу вам для практики анімувати також персонажів з простих форм, робити скетчеву анімацію. Коли ви будуєте декілька ключів, додаєте брейкдаун, а потім проміжки, і на кожному з цих етапів ви контролюєте свого персонажа, ви розвиваєте вміння тримати персонажа стабільним, що вплине на якість вашої анімації в позитивному ключі. Помалюйте персонажів із простих форм не просто в різних позах, а ще й щоб вони взаємодіяли один з одним. А для практики цього наступний принцип анімації – постановка.